Вирішив я, значить, приготувати цей нашумівший салат, який вже певний час віруситься в Тіктоці та Інстаграмі. І я вам чесно скажу, я був неймовірно здивований. Це дуже смачно. А саме головне, що готується він з простих інгредієнтів, які доступні кожному, а виглядає незвично, але дуже смачний. Для цього візьмемо пару картоплин, і я брав невеликого розміру. Відварюємо, потім пересипаємо на деко, застелене пергаментом, додаємо спеції за смаком, зверху поливаємо олію і відправляємо в духовку засмагатись. Поки засмагається, наріжемо всі необхідні інгредієнти. А для цього ми візьмемо пару свіжих огірків, фіолетову цибулину, мені вона найсмачніша. Я взяв половинку, нарізав напівкільцями. Потім беремо глибоку миску, всі інгредієнти додаємо туди, беремо нашу готову картоплю, додаємо ще трішки зелень, сіль, перець та сметану. Все це добре перемішуємо, пересипаємо в миску і смакуємо. Друзі, це неймовірно смачно, а ще більше рецептів у мене на сторінці. Тому став лайк, підписуйся. Смачного!